Що ти? Вже покосила?
Ні.
Виноград мій не скосила?
Не скосила. Помічники мені заважають, забери їх. <laughs> Лазять попід кусарку. Масю, я кошу траву, забирайся звідси. Забирайся, кажу. Зараз буду тікати. Ще трошки мені залишилося. Трошечки.
А тут вже цвіте соляріс. Запах стоїть на подвір'ї. Скоро буде цвісти і цимус.
Юрко, тікай, бо переїду. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Я сьогодні покосила траву, тому що вона мені дуже потрібна. Чекала, що підросла більше, я тою травою буду мульчувати помідори. Йдемо до наших помідорів.
Подивимося, що виросло за тиждень часу.
Що виросло? Ось скільки в мене трави набралося. Всю траву збираю, нічого не викидаю. Завжди мені бракує її. Ще сусіди мені віддають інколи, <laughs> коли зловлю, що покусили. Так, йдемо.
Ось так виглядають наші помідори, замульчовані сіном. Ті, що ми садили на прошлому відео тиждень тому.
І зараз Леся буде досипати ще ту травичку, що вона скосила.
Та, то я тільки назбирала трави, більше я не маю. Я постійно скошую і постійно підсипаю травою.
Так вони виглядають без трави.
Я буду зрухувати землю під кожним помідором. Дуже сухо, легенько. Перед тим, як підсипати мульчою.
В цьому помідорі вже є пасинки. Отак він виглядає той пасинок, і його треба виривати. Один і другий. О, тут вже є зав'язь. Скоро буде цвісти. З-під зав'язі можна буде випустити ще одне стебло центральне. Буде два стебла.
Я трошечки підсипаю вище землю. Помідори гарно прийнялися.
Чекай, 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 я тут заберу пасинки. Вони нам не потрібні, лишні соки будуть тягнути. Ось так.
А ті дерев'яні палиці ми залишаємо для того, щоб у нас коти бігають. Просто по помідори, так бачите, палицю не біжать, не топчуть. Це скоро познімаємо.
Так, пасинок є. Вириваємо його.
Так.
Тут є пасинок.
Є. Дуже суха земля, треба полити. Так, спушила. Зараз я буду сипати травичку і далі буду проходити, далі спушувати. Підсипаємо траву для того, щоб трималася волога більше і щоб не заростало буряном. Менше прополюю. Тут, де спушена земля, засипаю вже. Більше я помідори чіпати не буду, тільки буду підсипати траву кожного разу. Зрухувати я нічого не буду. Трави насипаємо багато.
Трав'яний коврик.
Так, і воно підсихає і нічого не росте. І вологу тримає добре.
Ось так воно виглядає. Підсипана. Травичка висохла. І тут теж ще треба буде більше насипати, бо видно землі.
То я косила великою косою.
Тут земля.
<laughs> Простою косою.
Пасинки видаляємо над листочка. Прямо виломуємо. Там ще один йде знизу. Є пасинок. Всі пасинки треба видалити. Кущ як загусне, потім не дасте раду. Тут є. Все треба пильнувати.
Дуже твердо.
Ну, що ти. Скільки то вже? Другий місяць нема дощу, так?
Я не буде другий місяць.
А скільки?
Місяць може точно, але
Я вже не пам'ятаю, коли той дощ був.
все, в мене трава закінчилась, треба знову траву шукати десь.
То добре, що я тут щодня ще поливаю зранку і ввечері.
То страшне би було взагалі.
А на полі що робиться, хто посадив?
Що поля має, то не може, то нереально. Там не буде нічого.
Тут іде пасинок. Часник вже починає щось трошки жовтіти, кінчики. Треба буде йому підживку дати. Вже, напевно, послідню. То вже в липні буде рватися. Отак нав'язала наша лохина. Скільки їй зав'язі.
Кругом ягідки. Також цвіте журавлина. Всюди є цвіт, повно ягодок буде. Тут вже відцвіло. А тут які квітки закручені на журавлині. Огірки вже прийнялися, пішли в ріст. Ти чого там заліз? Хочеш серединку з'їсти? Пожарник, чи як їх називають? Другий листочок іде. Один щось йому є. Зламаний. Коти зламали. Яся, ти котів ганяєш? Та? Молодець. Нарешті зійшов кріп. Вже по ньому перці посадили, його не було. Лиш тільки проявився. Ось такий кріп. Перчики вже прийнялися. Один хтось вже нас доптав. Родіола рожева вже відцвіла. Ось такі має гарні розетки. В теплиці також все росте.
Тут я бачу пасинок є, треба зірвати його. В цьому місці є пасинок, один, другий. То є азиміна. Треба її на двір винести. Щось їй бракує, жовте листя. Леся базилік садить в горщиках. На городі бракує місця і теплиці.
Юрко, ходи обідати.
Що таке? Як обідати?
Ходи обідати, вон черешня, кальцій, магній, всі корисні елементи. Сьогодні обіду не буде, давай вперед налітай. Я не жартую.
Я не проти.
Не проти, не проти. Давай.
Черешеньки.
Що думаєш, що я жартую, чи що? Я справді говорю.
Все, приступаємо.
<laughs> До обіду. Ви думаєте, що я тепер не готую? Черешні є. Леся, хочеш черешеньку? Яся прибігла на черешеньки, на, Яся, чекай, в мене руки брудні. На. Ой, тримай.
Погода добра, черешня достигає, не тріщить.
О, і Яся вже м'ясо перестала їсти, черешні їсти. <laughs> У нас всі кути тільки що не їдять.
Хто не має місця на лохину, може вирощувати ось в таких ємностях. Вона стоїть прямо під хатою, під вікном. І Леся прикрашає ось такими квітками. Вони повзучі, дуже гарно цвітуть. Повно ягід. То є сорт Дюк.
Такі великі ягоди. А сорт який? Зараз я вам скажу. Що це є? Чендлер. Ну, то не є рання. Пізньо середня. Чендлер. В неї дуже велика ягода. Ось така. То вона вже велика, а як вона ще набереться, то буде взагалі. Так, тут теж перець прийнявся весь. І виноград треба буде сьогодні кропити. Вже цвіте. Як тільки почав якийсь з них цвісти, треба їх всіх кропити. Кропити буду фальконом. Двохплоскосна шпалера. В цьому місці пусто. Вуса видаляємо. Хай соки не тягнуть. То є сорт строкатий. Оригінальна назва пьострий.